Виконуємо номер 48 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди завдання перше 32,5% від числа 80. І друге число, якщо 7,8% його дорівнює 10,23 25. Приступаємо до виконання. Подамо 32,5% у вигляді дробу. 32,5 поділимо на 100, отримаємо 0,325 тисячних. Ну а тепер, щоб знайти 0,325 тисячних від числа 80, потрібно 80 помножити на 0,325 тисячних. Виконаємо множення в стовпчик. 0,325 тисячних помножимо на 80. 0 записали, 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 4 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 2 – 26. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали 26 цілих. Завдання друге. Подамо 7,8% у вигляді дробу. Отримаємо, поділимо на 100 0,78 тисячних. Ну а тепер знаходимо число, якщо 0,78 тисячних його дорівнює 10,2325. Знаходимо число за значенням його дробу. Для цього це значення 10,23 25 поділимо на дріб. Подамо 10,2325 у вигляді десяткового дробу. В нас знаменнику 25, тому це можна зробити. Поділимо 23 на 25 куточком. 0,230 ділимо на 25, отримаємо Візьмемо по 9. 5 множимо на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 4 – 22. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 буде 5. Допишемо 0. 50 ділимо на 25, беремо по 2. 2 множимо на 25, це буде 50. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 0,92 да наші 10 цілих, 10,92. Поділимо на 0,78. Перенесемо кому в діленому в дільнику на 3 знаки. 10 920 поділимо на 78. Виконуємо ділення куточком. 109 ділимо на 78, беремо по одному. 1 множимо на 78 буде 78. Виконуємо віднімання. 10 відняти 7 буде 3, в остачі 31. Зносимо 2. 312 ділимо на 78, беремо по 4. 4 множимо на 8 – 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да 3 – 31. Виконуємо віднімання в остачі 0. І допишемо 0 сюди. Маємо 140. Номер 48 із завдань для повторення розділу 2 виконано.